Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. У нас ще сонце. Зранку вже так добре прохолодно, добре прохолодно, а зараз трошки починає тепліти. Знаєте, і я не знаю, я рішила своїми квіточками, то вже 3 жовтня, рішила, не знаю, забрати їх. О, я їх попересаджувала, помила. Тепер не знаю, напевно, що їх прийдеться вже забрати десь, щоб вони не були на такому, бо ще вдень вони можуть тут бути, а вечором може бути навіть, я не знаю, чи вони теплолюбиві, чи вони дуже, дуже хочуть тепла, чи можуть бути на холоді. Не знаю, люди десь читають, десь то все дивляться, я не маю на то часу. О, тут моє, бачите, гортензії тут приживаються, ці, що я попересаджувала. Приживаються, ну, куди дінуться. А тут хочу вам показати, може, мені хтось підкаже, свої орхідеї. Бачите, як в мене цвітуть орхідейки. Бачите, яка краса. Бачите, ця не дуже так цвіте, отакого має лише такий один пагінець, не дуже цвіте. Ця вже відцвітає другого кольору. Бачите, вона вже відцвітає. Але мала на двох пагінцях. І от такий вона мала колір. Бачите, яка красота. Яка красота, бачите? Яка красота. О, і я не знаю. І тут в мене цвіте біла. Подивіться, подивіться, яка то краса. Яка краса, має дуже багато квіток. Так її підходиться всій клімат, що вона так цвіте. Ви подивіться, які тут квіточки. Бачите, які зірочки? Зовсім інакша якась, як то ті. Бачите, яка? Тут во знизу щось. Тут вона, де я показую, не бачу. Бачите, яка? О, дивіться, яка то краса. Яка то квіточка. Ці так не мають. Ви видите, що зовсім другої форми. Я і не зауважила, ви знаєте, я була б і не зауважила, якби я вам не показала. Угу. І тут якась така. Дивіться. І це так як одної форми. Ці во всі. А це якась квіточка зовсім, зовсім інакша. Але подивіться, як, я не знаю, може, мені хтось, по-перше, підкаже, як вони називаються, який то сорт, як він називається. От той сорт. Я їх пильную, скажу вам, пильную. Але що я хотіла запитати, чого я їх і винесла на вулицю.
Хотіла я запитати, бо вони, напевно, чимось хворіють. Ви розумієте, я от подивіться, якесь липке, і я їх промиваю цілий час, промиваю, і вже, і все одно воно от листячко якесь липке. Навіть є на квіточках. Ну, квіточки всі вроді нічого. Але тут я вам покажу, не знаю, на яких то квіточках я вам покажу. Ой, напевно, що може бути на оці. А три орхідеї в мене не цвітуть. От не цвітуть і хоч ти трісни, не знаю, що робити. От подивіться, що то таке. Ой-ой-ой. Що то таке є? От подивіться, що це таке є? От подивіться на квіточках. Що то таке є? Може, мені хтось скаже, що то воно таке є? Не знаю. І вона сама одненька там, нічого їй не мішає, нічого їй не шкодить. І вона от таке бо має. Це якась мені слабість чи що, я навіть не знаю, що то таке є. Ну, от, і так само листя липкі. І зараз знову буду промивати. І скажу вам, дочка мені купила таке в пакетиках було. Я не знаю, як воно називається, і вона не сказала. Купила, що от його розводиться. Бачите, яке воно у мене в бутилці. І його такий порошечок в пакетиках, він без назви, з якогось великого пакетика, певне, насипав той продавець, і сказав, що цим орхідеї підливати. Ну, і я вже сюди винесла їх. Вони у мене в таких мисочках. Я ті мисочки час від часу промиваю. О, і водичка туди стікає. Ну, але ви знаєте, я дуже люблю квітки, дуже люблю. Лише то, що от така ось з ними біда. От така біда. Ну, цвітуть, цвітуть дуже гарно. Не знаю, тим певне, що треба щось купити тим другим орхідейкам, щоб вони дати їм той рост чи старт, чи що, щоб вони починали квітнути. Ну, от таке во, от таке во. О. А сим сказав, що цим треба підливати. Оцим треба підливати. О, таке во. Хочу забрати свій кактус. Бачите, який у мене кактус. Такий. Такий був малесенький, малесенький, але він розрісся. І в такі, бачите, в якій маленькій посудинці я його була в горшечкове посадила. Ну, але він так наріс, що то вже йому са посудинка замаленька. Але я і не хочу, я не знаю, як його пересадити. Ви знаєте? Я не то, що я не знаю, як його пересадити.
Більшу. І яку щепку, як в нього взяти, воно таке колюче, що катастрофічно колюче. Там нема права торкнутися до нього. Ой, таке. Ну, не знаю, поки що ще заберу. Ці во зелені листя, най мені хтось скаже, як воно називається. І казала моя дочка, що воно не однорічне, що його забрати, і воно може бути і ще один рік. Не знаю, не знаю, спробую, але не знаю. Отаке во. Тут у мене та алоя така є, бачите, я її відломала, запхала в землю, і вона росте. І тут, отут вона. А сестра казала, то його не треба, воно, бачите, як тут, бачите, ой-ой, як воно тут наростає. Насіннячко паде з нього, і воно, каже, наростає отако звідси во, звідси во тако насіннячко з тих во кінчиків. І воно, каже, наростає, приймається. От бачите, якої там вже є тої алойки. О, таке. Цей в мене ще цвіте такий. Він однорічний, але він, бачите, як ще гарненько цвіте. Як жовтенько, ще гарнесенько він цвіте, цей вазоночок. Не знаю, я його заберу, заберу його. Може, він ще трошки побуде, знаєте. Ну, він то на вулиці, але може ще трошки побуде і в хаті. То не знаю. Зараз я буду промивати ті свої орхідеї і попробую промити то водою, ото візьму і частенько то і промию ті листочки і підлию. Ну, от таке во я зроблю з тими орхідейками своїми. Тут, бачите, я знову набрала собі землі. Я ще мала відро землі лісової. З ліса. Ой, з ліса. Бачите, отака в мене була лісова земля. Я собі принесла ще перегною і піску трошки. І тут у мене то все таке коріння, і тут все є. Я її зараз добротно перемішаю, ту земельку. О, і ще маю повисаджувати такі собі. Я от не знаю, я там купила ту гортензійку, бо я там її посадила і не знаю, що з нею робити. Чи її звідти забрати на зиму, бо вона може пропасти, змерзнути або що, я навіть не знаю, чи її вкрити, чи її не вкривати, би не запарилася. Чи пересадити в горшок, най вона до весни перебуде, а потім висадити, я не знаю. А тут я хочу пересадити таку калу. Бачите? Бачите? З такого пластмаски такої, з горшочка. От хочу пересадити таку калу. Бачите, вона вже зацвіла. Щось листя в ній жовтіє. Ну, але нічого, може, вона відійде. І вона вже... Ой, зараз, зараз, зараз. Я перекручу її. О, І вона вже зацвіла. Бачите, яка квіточка. Бачите, яка квіточка гарненька. Бачите? Ну, я її хочу пересадити. Може, я її пересаджу, трошки її зволожу, і може вона буде рости. Не знаю, подивлюсь, але хочу все зробити. О, таке во. На сьогодні буде все, мої дорогі. Будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Ще як цвітуть, ще як цвітуть розочки, трояндочки. Подивіться, які гарнюні ті всі наші трояндочки. Ой, подивіться. Все, будьте здорові.